Всім привіт! Підштовхнуло мене до запису цього відео коментатор із минулого відео про те, що людина вперше бачить таку команду в Lineage два, хоча грає в цю гру дуже давно. А розмова саме про ось це настройки окно чата, де можна виставити звукові сповіщення про три ефекта. Причому, граючи за різного персонажа, маючи різну основу, ви можете собі їх налаштувати як вам завгодно. Наприклад, якщо я граю за Бішопа, і мені важливо дуже, щоб в P V P я не втрачав Noblesse, щоб в P V P я знав, що, ну, звісно, це печально, коли ви даєте якийсь скіл, а у вас недостатньо предметів, наприклад, ось як Salvation, я викидаю ітеми, які мені потрібні для його юза, і тепер пробую його на себе кинути. І мені пише в чаті, що нет предметів. І це йде зі звуковим сповіщенням. Якщо я цю штуку візьму, вони в мене буде, це буде відноситись до будь-якого скіла, якщо в мене недостатньо предметів. Цього звукового сповіщення вже не буде. Ви можете самі проаналізувати вашу гру, що для вас важливо. Можливо, ви граєте за спойлера і вам важлива кожна точка, яку ви достали. Ви можете прописати цю команду, що там, то, що вам пише в чаті, саме це ви і пишете в команду. Фільтрація клавіатури, чесно кажучи, не знаю. Ну, звукове оповіщення і ось в мене, наприклад, Noblesse эффект отменен, коли мені знімають Noblesse. Йде звукове сповіщення. Якщо в мене не вистачає предметів, йде сповіщення. І якщо на мене хтось з ворогів кидає Greater Might. І причому я налаштував собі так, щоб мене не кумарило те, що я коли я бафаюсь, наприклад, ось так. Якщо я візьму Greater Might навіть від N P C, мені ніякого сповіщення не буде. Якщо ж мені інший гравець дасть Greater Might, я з П П спеціально собі завів, як бачите, звукове сповіщення приходить. Ну, мені на біші Greater Might не потрібен, мені потрібен Greater Shield. Тому якщо мені будуть знімати Noblesse або кидати Greater Might, я буду про це знати раніше за всіх. Щоб налаштувати це все, ось тут просто дивитесь, що в чаті пише. Пишете в чаті контрол C, переходите сюди, вбиваєте сюди, контрол V і примініть. Приміняємо.
Далі, щоб не було чути всіх інших звуків, заходимо в настройки, звук і система, вибираємо, убираємо всі ефекти, залишаємо тільки систему. Ну, ось так, як в мене. Не без звука, а ось так. І тоді ви не будете чути будь-які звуки і так далі. Якщо у вас це буде кумарити, десь там, не знаю, ви будете грати на іншому класі і вам потрібен буде Greater Might і тому подібне, просто на клавіатурі жмете точку U, ну точніше клавішу U, або там де точка, і ви з клавіші вимикаєте звук. Як бачите, я не нажимаю, я вимикаю звук, коли мені треба. Згадав я цю команду, коли тестував щити багатостраждальні, про які я більше відео записувати не буду, як це працює на скрайді. Хто ще його не дивився, можете подивитись, там в мене п'ять тестів до цього було. До речі, ви можете це використовувати не тільки так, як вам потрібно в P V P, чи ще якось. Ви навіть торгуючи чимось, чи бажаючи щось придбати, ви можете просто грати, відкрити торг, і, наприклад, вас цікавить Veni Plant Sword плюс одинадцять. Ви пишете в поиски, точніше в настройки окна чата, переписуєте прямо з того, як воно написано. Причому не все, а просто Veni Sword плюс одинадцять. Ну, це, правда, в нього неправильно написано. Треба, щоб іменно шифтував. Пишете Veni Plant, ну ось, наприклад, як шифтують, плюс шістнадцять, A, Blade, без фокуса, без всього, просто плюс шістнадцять. На прикладі, я не знаю просто, коли вони будуть це все шифтувати. На прикладі ось такої пушки, яка в мене на ППшці зараз на сабі. Mysterious Sword плюс один, Mysterious Sword, навіть Acumen можна прибрати просто. Ось так залишимо. Тепер я шифтую це в торг з того персонажа. Як бачите, воно мені підкреслює, що людина продає плюс один Mysterious Sword Acumen. Тому навіть в торгах ви можете собі спростити е, пошук будь-яких речей, які вас цікавлять. До речі, ось цю фічу я тільки що придумав. <laughs> Я сам нею буду користуватися. Так що тримайте і ви.